Привіт-привіт усім! Всіх вітаю з початком нового тижня. А в нас новий тиждень почався, друзі, зі снігу. Зі снігу і з холоду. Дуже неприємно, дуже холодно на дворі, певно, плюс один градус. Зараз покажу, що там робиться. Ось так гарно. Ось так гарно в нас сипле. Та як в зимі. Кури сипле, ай-яй-яй, ай-яй-яй, як же в нас файно, бачите як? Бумік, ти чого втік? Де той бумік? Де той бумік? Вон бумік втік. І трясеться зразу. Ось така погода, такий березень. Ну, що зробимо? Що маємо, те маємо. Ось така погода. Зовсім, знаєте, як то скажуть, нельотна погода. Ну, але що зробити? Та нічого. Та мусить такий березень бути. Коли березень був інакший? Я пам'ятаю, там того року тринадцятого березня так курило, так курило страшне, як було. Що, нічого страшного. Ну тут впаде, ще завтра має бути холодно, а вже в середу вже йде повищення температури, і вже буде тепліше. Все війде в свою норму. Добре. У мене обід, сідаю обідати і хочу що? Хочу пиріжків спекти. Бо вчора спекла рогаликів, то сьогодні зранку ще мали до кави. І все. Рогалики пішли на ура, цілий піднос. Тому треба зранку щось, щоб вони мали до кави. Зараз щось, щось придумаю. Наразі обідаю. Обід: гречка, сир твердий, салатик з кабачків і гомілки запечені. Ось такий обід. Молочко підігріла. Я даю пів стакана цукру, більше не даю. Тут дріжджі. У мене скільки грам? Там сто грамове дріжджі. Трошки менше, ніж половинку дам. Повністю вистачить. Ось так. І за два яєчка. Вип'ємо туди. Ось так. Ну і муки. Муки вже скільки візьме. Таке, щоб не було сильно забите. Саме основне маргарин. Пів пачечки. Зараз я розтоплю, щоб воно було трошки м'якше. І також сюди дамо. Так, тістечко розмішала. Половину зроблю, друзі, з маковою начинкою, що мені лишилося вчора. А половину не знаю, з чим зроблю. Або з родзинками, або з згущенкою, з чим іще зроблю. Але наразі розкатую тісто, намащу Гарненько маковою начинкою і сформую булочки. Поставлю підкисати. Добре. Намастили. І тепер рулетиком закручуємо. Так, гарненько притискаємо. Так, друзі. Ось такий рулетик у нас получився. І легенько розрізаємо. Ось така булочка. Ну, вона ще, звісно, підкисне, бо вона ще маленька. Тільки зробила. Ось так. Така як розочка. Розочка виходить. Булочка з маком. Ось така. Бумік мій храпить на фоні. Чуєте, як храпить? Ну, а що? Що йому робити? Лише спати. Наївся і спадки. Все, вся його робота. Так. Друзі, ще змащую яєчком зверху. Тільки шість поставила, буду в аерогрілі пекти. Бо воно зараз ще підкисне і ще, ну, як буде пектися, то буде набагато більше. Тому ще маю скільки п'ять, і тут зробила з повідлом, і кілька зробила з родзинками. Але зараз насамперед помащу гарненько яєчком з усіх сторін. Так. Ставимо пекти зразу булочки. Включаємо. Аерогріль питалися. Отака, друзі. Доволі непогана, гарна вона. Все добре пече, булочки добрі виходять, та все добре. Так. І усе. Перша порція булочок з маком спекла. Зараз ставимо все інше пекти. Так, з маком булочки попечені. Ще поставила з повідлом пекти. Капучинко зробила. Будемо куштувати. Ось така булочка всередині. Добре, я вже п'ю з кавою. З капучино, верніше, каву не люблю. Ходи. Проситься висадити його, бо він хоче дивитися через вікно. Ну, дивись, дивись. Так, з маком попекла. Вже дві з'їла, дуже добрі. Е, з повідлом печу, одна мені трісла, нічого страшного. З повідлом і ще маю там трошки з родзинками, зараз допікаю. У нас, друзі, вже випогодилося. Зараз біля п'ятої години нарешті вийшло сонечко, але таке зимно. Бум, сюди втік. Але таке зимно страшне. Останні булочки допечені. Зараз складаю сюди ще на піднос. І вже цілий піднос буде булочок.
Мак, родзинки і повідло. Усе. Булочками справилася. У мене сьогодні ще є Артур, завтра в нього пари починаються, сьогодні були вікна. Тому напекла, може завтра собі візьме. А ні, то зранку поп'є з чаєм, поки буде їхати. Та й ще сьогодні <laughs> пів підноса піде. Два хлопці та й піде. Поставила смажити крученики. Дуже добре, що є заготовки, коли ту неділю наробила собі. Ну, знов сніг падає, то вже. М, тільки випадлося, сонечко було. І знову. Смажу крученики. Одні такі великі-великі, одні маленькі. Якраз хлопцям. Один великий, один маленький. До каші. А в нас знов пустився сніг, бачите? Угу. Не зрозумієш того березня. Як би не намагався, не зрозумієш. Хочеш йому вірити, що він такий ласкавий, добрий, а не так. Не такий він і ласкавий, не такий він і добрий. Знаєте, вже тако привиклося, що тепло на дворі, що ти маєш щось робити, що ти собі щось наплановуєш. Ой, треба то, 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 то зробити. А тако нема погоди. І тебе вже це нервує. Нервує через те, що тебе <laughs> наплановано. Навіть сьогодні елементарно хотіла е, ту селітру розкинути. На чесник мала розкинути і на люцерню. Вже все розкинула. Та зимно там, чого ходити, потім захворіти. У мене ж так одного року було, що трошки було тепліше. Я почала все мастити, прибирати, все, все, все. Було прохолодніше, я все одно прибирала, прибирала. А потім так захворіла, друзі, <laughs> що було, це там того року було, так? Що там того року, ну, що було тепло, вже так гарно. А я була хворенька, кашляла, температуру мала, тому просто всього багато треба зробити. Ех, добре. Ще завтра має ніби бути холодно, а потім вже буде доверху, доверху, доверху йти. Температура вже сонечко буде, вже таке не буде. Ну, принаймні так пишемо. По погоді синоптики прогнозують. А, сніг падає. А, кури. <laughs> Добре. Тому булочків напекла. Гречку сьогодні зварила, м'ясо теж спекла, крученики ще хлопцям на вечір. Та й так день пройшов. То і сьо є. День все одно. Мами проходить одинаково на кухні. <laughs> Чи є робота, чи ні. А добре. Добре, друзі, що в мене господарка лишилася обійти, та й все. Йду відпочивати.
Вам всім гарного вечора, приємного, доброго, доброї нічки. І з початком нового тижня, щоб він у нас був гарний, спокійний, саме основне спокійний. Все решта буде. Все. Усім кажу па-па, до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па-па-па.